Мої вітання, друзі! І все-таки сезон закінчується. І після перших приморозків листя на деревах майже все облетіло. І залишилась квітувати зараз тільки хризантема мультифлора пізнього сорту. А також я не зрізала ще очіток видний, а також айстру новобельгійську, яка зараз стала суцільним пухнастиком. І ось поруч із хризантемою мультифлорою червона, це хризантема корейська, яка починає квітнути ще на початку літа. І я її постійно зрізую, щоб вона восени себе ось так класно проявила. Але ще зараз я хочу поговорити не про хризантему, а ось про ці два чагарники. Це барбарис Red Carpet. І поруч справа, ось так уже зафарбувалася в такий жовтогарячий колір, це спірея вангутта. Обидва чагарники доволі високорослі. Red Carpet досягає висоти 1,5 метра. І в ширину він точно так же досягає. Ну, а спірея вангутта, вона взагалі ще більш вища, вона майже до 2 метрів досягає. А в ширину то безмежно, якщо її особливо незначно підрізаєш. І поруч і ще підсіявся у мене, ось зараз з лівого боку, це клен канадський. І ось вони восени створюють ось таке тріо, таку гармонію. А внизу на опорній стінці в мене, на підпірній стінці, це барбарис крупнолисний. І ось так вони в групі створюють таку композицію. І на фоні жовтого кольору червоний барбарис виглядає дуже ефектно. І на цей час у мене вже всі багаторічники, майже всі багаторічники, підрізані. Залишились тільки вічнозелені рослини. Ось такі, як живучка фіолетового такого кольору, у мене декілька сортів їх. Потім мильнянка, таким зеленим килимком вона простяглася, і на ній вже розрісся барвінок мілколистий варієгатний, потім сизий стахіс. І на вершині, ось такою кулею, це магонія падуболиста, яка ще зелена, але вже скоро розфарбується в бордовий колір і буде цілу зиму дуже також ефектно виглядати. Потім у мене ще, в принципі, після зрізання багаторічників стало видно багато чорного ґрунту, але тут посаджено дуже багато цибулькових. І ось для порівняння я вставила Ось таке серпневе відео. І хочу показати, як цей же ж барбарис виглядає на фоні зелені. І хоч багато ще, дивіться, скільки квітне інших рослин квітучих, але барбарис залишається і на цьому фоні солітером. А ось зараз покажу вам, як він виглядав в жовтні, коли листя тільки-тільки починало жовтіти. Ну, він взагалі став багряним і виглядав надзвичайно ефектно. А це кінець жовтня. І на підтримку барбарису почала червоніти калина звичайна. І після перших приморозків ось так виглядає хоста Blue Angel, яка зафарбувалася в мідний колір. Ну, чудово стала виглядати. Я її навіть не зрізаю. А ось так вона виглядала, коли ще була в повній своїй, так сказати, красі, коли вона із зеленими хостами ще не померзла. Подорожникова вже вся розвалилася, і я її обрізала. А Blue Angel, блакитний ангел, я залишила. А також залишила на задньому фоні ще хосту ланцетовидну, яка також не поміняла ще свій колір. І ось так вона з гейхерою, і з ланцетовидною хосточкою ще прикрашає в цей час сад. Ну, прекрасний, як ніби колір старої міді. А також перші заморозки вплинули і на розфарбування гортензії Стронг Анабель. Вона дуже довго трималася в такому кремовому кольорі, але після заморозків вона покоричневіла. І все одно вона дуже красиво виглядає, навіть в цьому кольорі. Вона ще зовсім не змінила свій колір, а ось так мереживно вона і виглядає. Ну, в неї дуже мілкі самі квіти, стебла кріпкі. Я один пригнула пагін на живцювання. Подивилася у каналі Садотерапія, як пані Надія зробила. Попробую, побачу, чи вийде, чи не вийде. І ось так вона на цей час виглядає. А ось так вона виглядала в жовтні. Дуже довго трималася кремовою. Ну, поки заморозків не було, в принципі. А ось це лаймового кольору вона набула в вересні місяці. Це мій найулюбленіший колір був. А ось так вона виглядала в липні, білосніжною. Це вона тільки повністю такі кулі створила. І ось так вона в квітучому З квітами, з іншими, також дуже в гармонії. А зараз покажу, ось включила відео із аліумами, але не скільки аліуми, скільки я показую барбарис Red Carpet, як він виглядає в цей час, а це ж початок червня. І знову повертаємося в листопад. І я хочу, друзі, вам показати ще одну групу рослин, які створили восени ось такий гобелен. Це седум камчатський, ось такий червоний, потім барвінок варігатний, мілколисний, сюди ж входить чебрець, ось він внизу, а також іберіс, ось такою кулею темно-зеленою. І ось вони восени змінили свій колір, ну, виглядають також дуже ефектно на фоні жовтого листя. А ось з іншого ракурсу і ось салатовими групками це почали сходити мускарі. Ну і тут я ще зрізала котячу м'яту, яка вже на цей час вона просто відцвіла. А так виглядала ця клумба ще коли вона була зелена. І ось зелені також дуже ефектно виглядають. Дуже ефектно. А ось так зараз, коли вже після перших приморозків. І седум камчатський, він уже на ньому якби ніби менше листочків стало. Але дуже класно виглядають пагони, які почервоніли. Ну, барвінок, зрозуміло, що він зараз найефектніше виглядає, дуже яскраво. Ось так у двох місцях у мене цей седум камчатський. І він уже буде <laughs> проявить себе тільки вже навесні. Він зараз майже незамітний стає, чим далі. Седум камчатський, барвінок, як я вже сказала, і чебрець. М'яту котячу я зрізала. Але ще дуже в цей час ефектно виглядає всім відомий седум Ангеліна. І в цей час набув такого яскраво-салатового кольору. Ось так він в мене розповзся вже по камінцях і як хоче, так і росте. В щілинки позалазив. Це місця котячої м'яти. А ось зверху це в мене клумби для тюльпанів. І я зараз висаджу тюльпани на ці місця. І ось так, коли вже листя опало, так виглядають дерева. Ну, дуже структурно, і вони будуть прикрашати сад аж до весни. А я зараз займуся висадкою тюльпанів.
І ось, друзі, тюльпани, які я повинна висадити ось на цій площі. Ось тут і ось тут. І це корзинки, в які я буду як експеримент висаджувати. І ось такі горщики. Остачу я висаджу в ґрунт. Я вже такий експеримент проводила, але ще не знімала на відео. І тому для чистоти експерименту <laughs> я на наступний рік закладаю ось ці три способи. А потім ми побачимо, який спосіб із них більш ефективний. І так, друзі, цибулькові висаджені, багаторічники підрізані, листя потихеньку прибирається і підходить той час, що потрібно впритул зайнятися трояндами, підготовкою їх до зими. Я обов'язково їх накриваю на зиму. Але для того, щоб накрити, потрібно зробити деякі маніпуляції. Але для цього я зніму відео окремо. Ось так, мої друзі. Буду вдячна за лайки і підписки. І до нових зустрічей!